Ми будуємо державу, яка стане гарантом стабільності. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов під час четвертої щорічної конференції Rebuild Ukraine Business Conference 2025, що відбулася 2 грудня у Торонто. Бачите, підключався очільник ГУР онлайн. За 4 роки існування конференція стала однією з ключових глобальних платформ солідарності з Україною у збройній боротьбі проти держави-агресорки Росії через залучення інвестицій, пошук та вдосконалення технологій, налагодження нових і розвиток наявних партнерств, формування рішень для зміцнення економік заради спільної безпеки та добробуту.
Наше завдання нині не просто відновити Україну. Ми сьогодні будуємо державу, яка в найближчій перспективі стане гарантом стабільності. Ми створюємо систему стримування, яка захистить і наших партнерів за океаном, і союзників по всьому світу. Сучасна війна показала: той, хто захищає Україну сьогодні, захищає власний дім завтра.
Безпека через партнерство, майбутнє через єдність, наголосив Кирило Буданов. Учасники погодилися, що активні дії зі зміцнення України та її євроінтеграції необхідні уже зараз. Задля безпечного та взаємовигідного майбутнього необхідно розбудовувати і масштабувати спільні проєкти у галузі військових технологій, зокрема безпілотних систем, штучного інтелекту і кібербезпеки, прискорювати появу і провадження інновацій, а також інвестувати в український агросектор, інфраструктуру, енергетику та промисловість. Технології розвиває, зокрема, і головне управління розвідки. Фотокореспондент видання Associated Press Єфрем Лукацький опублікував нові фото Магура В7 – морський дрон головного управління розвідки, оснащений ракетами класу «Земля-повітря», пропливає в нерозголошеному місці в Україні субота 6 грудня 2025 року. Йдеться у підписі до світлин. Магура В7 – це збільшений варіант дрона Магура В5, який раніше використовували для тарану російських кораблів. Він довший, близько 8 метрів, і має змінену форму носа, що покращує його поведінку на воді, особливо взимку. На корпусі видно кілька антен і датчиків. У носовій частині немає вибухового заряду, але його можна встановити. Головна особливість Магура В7 – він може нести дві американські ракети Sidewinder. Їхня дальність дії орієнтовно до 10 кілометрів, хоча у реальних умовах може бути меншою. За характеристиками вони подібні до радянських ракет Р-73. Саме такими морськими дронами і ракетами на них Україна збила два російські Су-30 над Чорним морем у травні цього року.
Ну а далі ми з вами переходимо до огляду ситуації у регіонах. На Сумщині російські війська завдали ударів БПЛА по дев'ятиповерхівці у місті Охтирка. Виникла пожежа у квартирах з другого по п'ятий поверхи. Одночасно з гасінням вогню рятувальники евакуювали 35 мешканців, ще семеро людей, серед них одна дитина, деблокували з пошкоджених помешкань. Через загрозу повторних ворожих атак роботи проводилися з зупинками, не дивлячись на складнощі, усі осередки горіння були ліквідовані. Триває розбір пошкоджених конструкцій. Станом на ранок було семеро постраждалих унаслідок ударів російських БПЛА по багатоповерхівці. Усіх людей доставили до лікарні, двох госпіталізували, вони під наглядом медиків, п'ятьом надали допомогу і відпустили на амбулаторне лікування. У Чернігові унаслідок падіння російського БПЛА пошкоджений багатоквартирний житловий будинок. Постраждали троє людей. Одного госпіталізували до лікарні. У будинку пошкоджені віконні конструкції і газопровід. Рятувальники ліквідовували займання газу. На місці розгорнутий пункт незламності. Працюють психологи, надзвичайники. Допомогу надали майже трьом десяткам людей. Росія продовжує терористично атакувати Україну. Практично щодня та щоночі екстрені служби ліквідовують наслідки російських обстрілів мирних українських міст і громад. Президент Зеленський повідомив напередодні, що лише за минулий тиждень було понад 1500 ударних дронів, близько 1200 керованих авіаційних бомб і майже 70 ракет різних типів, які Росія випустила по Україні. Основні цілі цих ударів – інфраструктура, що підтримує звичайне життя. Україна продовжує працювати з партнерами, щоб у відповідь на ці удари захист посилювався. Пріоритет очевидний – більше систем і ракет ППО, більше підтримки для наших захисників. Кожна домовленість має реалізовуватися швидше, наголосив президент.
Скрутною є ситуація із українською енергетикою. У понеділок, 8 грудня, в усіх регіонах України будуть застосовуватися заходи обмеження споживання. Причина запровадження обмежень, звісно ж, наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. Графіки погодинних відімкнень діють з півночі по північ, а черг у деяких регіонах буде аж 4. Однак час та обсяг застосування обмежень можуть змінитись, повідомляють енергетики. І тут ми просто подякуємо їм за роботу. Денно і ночно вони роблять усе можливе, аби в українських домівках було світло.